Чітко сказали, наш там товариш париться на нарах. Ми тут вас підтримуємо з усіх сил, в той час, як ваш, ваш, ваші там бикують. То якось треба совість мати. І прийшлося йти на зустріч, бачите, випустили Шуфрича. Тепер можете не сумніватися, що О П З Ж буде голосувати за всі кадрові зміни. А так вони б голосували, ну десь їх половина б голосувала, половина б їх не було. Формально вони ж підтримали, да? Ну, то, що всі не зібрались, ну так це ж така справа, і «Слуга народу» не всі збираються. А тепер мобілізуються, ви подивитесь, скільки їх буде в залі для того, щоб проголосувати всі ті зміни, які бажає Зеленський. От вам ціна патріотизму Володимира Олександровича. Замість того, щоб домовлятися з патріотичною опозицією, він воліє домовлятися з промосковськими елементами, випускаючи їх з тюрем, спочатку звинувачуючи в тому, що вони державні зрадники,